Після перемоги над дерев'янами київська армія стала доволі ослабленою, адже дуже багато воїнів було втрачено в бою. І цим скористалися могутні сусіди Київської Русі, особливо такі сусіди, як Хозарський каганат. Відомий візантійський історик Лев Диякон, сучасник тих подій, розповідає про те, що Хозарський каганат надсилає посланців до Київської Русі. Скориставши воєнним ослабленням Київської Русі, каганат вимагав данини, і то в великих розмірах. Не маючи достатньої військової сили, щоб протистояти каганатові, княгиня Ольга була змушена прийняти умови каганату. Так само за умовами каганату руські купці були змушені сплачувати велику данину за прохід їхніх суден по річках Волга та Дніпра. Це був великий удар по економіці Русі. Хозарський каганат, утворений на руїнах тюркського каганату, вважав собою велику потужну імперію. Тому Київська Русь була змушена платити йому данину. Київська Русь платила данину каганату аж до дев'ятсот шістдесят четвертого року. Іменно цього року на престол сходить князь Святослав. Він починає збирати свої сили та готуватися до боротьби. Йому відомо, що у Хозарському каганаті почалася так звана воєнна смута за владу. Саме у дев'ятсот шістдесят четвертому році помирає володар каганату, а його три сини починають жорстоку боротьбу за владу. Іменно князь Святослав вирішив скористатися цим моментом. Всім до зустрічі, далі буде!